Уже четвертий рік поспіль оббивають пороги чиновницьких кабінетів є і у Бурштині. Попри низку прийнятих за цей час міською владою рішень, ситуація і надалі залишається критичною.
Це не кадри повоєнної хроніки. Так виглядав кілька років тому житловий будинок номер сімдесят три сімдесят п'ять на вулиці Степана Бандери у Бурштині. А ось так він виглядає сьогодні. Якщо час вніс якісь корективи у його зовнішній вигляд, то ж ніяк не в кращий бік. Батько однієї з мешканок будинку Степан Іванюк із сумом зачитує висновки, зроблені понад чотири роки тому експертною комісією, яка визнала будинок аварійним.
Будинок знаходиться в стані непридатний. Конструктивні елементи знаходяться в зруйнованому стані і становлять загрозу для проживання людей. Тобто вісімдесят цілих двадцять вісім сотих процента цей будинок повністю є зношений. Значить, скільки за чотири роки ми писали в різні інстанції виконавчої влади, законодавчої влади, але факт залишається фактором, що ми бачимо на сьогоднішній день.
А сьогоднішньому дню передувало минулорічне рішення міської влади про надання іншого житла мешканцям будинку.
Наша Бурштинська міська рада запропонувала нам і пообіцяла, що виділять нам адміністративний будинок, який знаходиться по вулиці Петлюри, одинадцять. Значить, вони склали кошторисну документацію цього будинку, вони склали технічний проект цьому і де заклали на триста тисяч гривень. триста тисяч гривень, щоб реконструювати цей будинок і відселити цих людей. п'ятдесят тисяч повинна була дати наша міська рада, п'ятдесят тисяч районна державна адміністрація і двісті тисяч обласна державна адміністрація.
Ми зі своєї сторони виділили свої кошти, з тої сторони немає нічого. Перед при формуванні бюджету обласної ради ми знову ж Петро Іванович їздив, ми листи слали, просимо на наступний рік про нас не забути про ті будинки. П'ять років вже тягнеться тягнина.
Щодо будинку на вулиці Петлюри, одинадцять, куди планувалося відселити жильців, то за минулий рік було виготовлено проектно-кошторисну документацію, збудовано теплопункт, підведено труби, демонтовано стару підлогу, залито фундамент під перегородки. На цьому роботи припинено через брак коштів.
Обіцяли переселити, дати квартири, але цього толку немає ніякого. Ми їхали в Галичі, кожного понеділка йдемо в міську раду, і нам обіцяють, обіцяють, нічого не роблять.
Обурені нинішнім станом справи депутати міської ради, адже тепер для отримання коштів з району та області міській владі знову доводиться переробляти проектно-кошторисну документацію за цінами дві тисячі дванадцятого року.
Тому ми сьогодні знову винесли це питання поновити рішення сесії на дві тисячі дванадцятий рік, щоб вони мали підстави. Тому це питання зараз ми повторно виносимо. Це їхня вимога, не тому, що ми так хочемо.
Сьогодні там сімсот п'ятдесят років, по-моєму, Тисмениці, да? сім мільйонів Кабінет міністрів виділяє. Бурштин ніби не існує на карті, хоча дає сотні мільйонів в державний і обласний бюджет коштів.
А тим часом люди, яким щодня доводиться підніматися хиткими сходами до своїх кімнат, з острахом поглядають на потріскані стіни і промоклу від дощів і талого снігу стелю.
Стелю вон ціла потріскала, е, двері вон вхідні сіли, і, і ні закриті, ні відкриті, і не знаю, що, що далі робити.
Ми ходимо кожного понеділка, а ніхто ніч не робить. Ми хочемо вже тої контори, щоб вже дали, і кажу, та робіть ту контору, та бід ще бо страшно жити.